Сьогодні у мене перше заняття по хіп-хопу. Треба кудись поставити цю сумку. Добре, нехай тут стоїть. Зараз зайду в зал. Вроді би я не запізнилась. Ось мій коврик. Все. Добрий день. Я Лея. Так, у нас новенька це Лея, як вона і представилась. Давайте зараз зробимо вправи. Перша вправа у нас ось така. Зараз будете повторювати. Ось так я буду перевіряти, хто як робить. А потім вже відберу в старшу групу. Так, зараз подивлюся. Так, ти, в принципі, нормально. Лея дуже молодець, гарно робиш, хоча ти і новенька, але окей. Так, ти також нормально. Ну, в принципі, нормально всі танцюють. Добре, тепер наступна вправа, зараз покажу. Наступна вправа у нас ось така. Повторюємо синхронічно. Раз, два, три, чотири. Зараз буду йти перевіряти. Як я й говорив, я буду відбирати в сильнішу групу. Зараз я піду перевіряти. Ну, ти нормально, синхронічно, Лея, ти також синхронічно. Ну, а тобі потрібно ще трохи постаратися. В принципі, нормально. У вас всіх синхронічно, це дуже добре. Потім наступна вправа у нас буде ось, зараз покажу яка. Вона трошки складніша. Ось така. Зараз буду також ходити перевіряти. Ось так, повторюємо. Так, іду дивитись, хто як робить. Так, Аліна нормально, потім Лея синхронічно. І Вадим нормально, в принципі. Так, вже тут подивився, хто як робить. І зараз ми будемо робити іншу вправу. Це буде не з ковриком, а з кубиками. Зараз у нас тут на підвіконнику є кубики, і я вам зараз їх роздам і покажу вправу. Тут, на жаль, три кубика, тому я в когось візьму ще один і покажу вправи, які нам потрібно буде зробити. Їх два вправ не також і багато. Так, тобі, Аліна, тобі, Лея, і тобі, Вадим. Ось так. Зараз я покажу вам вправи з цим кубиком. Зараз я в когось візьму кубик. Давай, Аліна, кубик я в тебе візьму, я зараз поверну. Ось такі вправи нам потрібно буде зараз зробити. Максимум двадцять-тридцять секунд. Повторюємо за мною. Так, звісно. Так. Ось так.
Так. І також ось так. Все. Чекаємо тридцять секунд і вправу закінчуємо. Потім зробимо ще другу вправу. Перевіряю. Вадим нормально, Лея також. Ну і зараз я піду до Аліни, подивлюсь теж, як робить. В принципі, синхронічно все. Тут у нас все. Вправа закінчена. Зараз зробимо другу вправу. Дай, Аліна, будь ласка, кубик. Так, ось така друга вправа. Зараз я віддам. Ось така. Це вже двадцять секунд ця вправа. Так, ось так, ось так і ще ось так. Все. Тепер чекаємо двадцять секунд. Я йду перевіряти. Аліна молодець, Лея молодець, Вадим також молодець. З розтяжкою у вас все нормально. Все, вправа закінчена. І ми зараз йдемо до станка. Це також допомагає з розтяжкою. Так, закінчуємо вправу. І віддаємо кубики. Так, зараз я піду позбираю. Так, зараз я так кучкою складу. Все. Зараз ще Аліну заберу і поставлю на місце. Так, ось тримайте. Сюди поставлю. Все. Тепер потрібно біля станка вправо. Зараз нам потрібно буде коврики зібрати і шикуватись. Аліна збере коврики. Тільки пройдіть трошки вперед. Ось сюди до станка, я вам потім вправо покажу. Так, звісно, іди, Аліна, збирай коврики. Ось цей коврик. Так, тут їх три, небагато. Так, ось так. Зараз це поставлю коло інших ковриків. І ось сюди, щоб не мішалися. Все, коврики всі поскладені. Я все. Всі коврики зібрані. Так, відійдіть, будь ласка, трошки, щоб я вам міг показати вправу. Так, все, відходимо. Так, перша вправа у нас буде зараз ось така. По черзі підходимо і виконуємо два рази. Розтяжка – це головне в танцях. Давай, Вадим, ти перший. Ось так. Зараз два рази та ось все. Молодець. Чудова розтяжка. Так, все. Я все. Так, сюди. Так, тепер я. У мене розтяжка чудова, я на балет ходила. Реально розтяжка дуже класна. Молодець. Видно, що займалась. Так, добре, дякую. Тепер ти, Аліна. Я тут віддавно танцями займаюсь, тому в мене розтяжка чудова. Ось так. І ще раз ось так. Все. У мене з розтяжкою все добре. Так, у тебе реально з розтяжкою все добре. Можете вже йти.
Так, все. На цьому заняття наше закінчене. Зустрічаємось на наступний тиждень. Понеділок, вівторок і середа. Потім буде ще інша програма для танців. О, круто! Тому не запізнюйтеся в третій годині. Все тоді, до побачення. Та до побачення. До побачення. Все, тому до нової зустрічі. Ну все, пішли. Як тобі, до речі, заняття? Так, мені сподобалося. Я, до речі, хочу ще ходити. О, круто, ти знаєш, тут надовго, та? Ну та, я тут надовго. Ну, молодець тоді, розвивайся. Я Аліна. Будемо дружити? Ну та, а я Лея. Добре, тоді давай, па-па. Так, треба зараз переодягнутися. Де моє тут плаття? Так, ось так, плаття ще зверху. Кардиганчик. Добре, все. Тепер все. Можна вже йти додому. Заняття мені дуже сподобалося, буду ще обов'язково ходити. Все, пора додому.